Друзі, всім привіт! Сьогодні хочу з вами поділитися інформацією щодо виїзду за кордон з інвалідністю і з супроводом інваліда. Чи випускають, чи не випускають, при яких обставинах, що може завадити виїзду за кордон інваліду і супроводу з інвалідом. Я рекомендую уважно подивитися це відео, додивитися його до кінця, ставте лайки в підтримку цього відео і цього каналу, а також підписуйтесь на цей канал для того, щоб не пропустити наступні важливі новини з Польщі, кордону і не тільки. В описі під цим відео я рекомендую мою телеграм-групу «Актуально про Польщу». Для тих, кого цікавить польська тематика, обов'язково підписуйтесь. Почнемо з того, чому людину з інвалідністю при пакеті документів можуть не випустити за кордон з України. Чи це перша група, чи це друга, чи це третя група інвалідності. Якщо, наприклад, людина, українець, була за кордоном і має документи закордонного зразка, тобто за кордоном зробила собі документи по інвалідності, і при виїзді з України показує ці документи, прикордонники не пропустять вас за кордон з закордонними документами. Мають бути українські документи, мають бути українські посвідчення інвалідності. Є друга причина, і це стосується, наприклад, третьої групи інвалідності. Ви можете стати на військовий облік добровільно, тобто вас примусити не можуть. Якщо ви добровільно станете на військовий облік, то ви не зможете вже після того виїхати за кордон, навіть маючи посвідчення. Я сподіваюся, що це зрозуміла інформація. Наступна інформація буде стосуватися супроводу інваліда при виїзді за кордон, а особливо третьої групи. Бо перша і друга група супроводжуються без проблем, тобто потрібні документи, і ви виїжджаєте з інвалідом в супроводі. Щодо третьої групи, не всі можуть супроводжувати третю групу інвалідів. Є постанова 1044, де чітко вказано, хто може супроводжувати третю групу інвалідності. І там це чітко прописано. Я хочу зачитати це буквально два абзаци. Постанова номер 1044. У разі введення на територію України надзвичайного або воєнного стану перетинати державний кордон мають право особи з інвалідністю за наявності довідки до акту огляду медико-соціально-експертної комісії, форма первинної облікової документації номер 157, але ви знаєте, що зараз вимагають посвідчення, яка підтверджує відповідний статус або пенсійного посвідчення чи посвідчення, що підтверджує призначення соціальної допомоги відповідно до закону України про державну соціальну допомогу особам з інвалідністю з дитинства та дітям з інвалідністю, про державну соціальну допомогу особам, які не мають права на пенсію, та особи з інвалідністю, в яких зазначено групу та причину інвалідності, або довідки для отримання пільг особами з інвалідністю, які не мають права на пенсію чи соціальну допомогу, за формою, затвердженою Мінсоцполітики. Особи, які мають дружину, чоловіка із числа осіб з інвалідністю, І супроводжують таких дружину чоловіка для виїзду за межі України за наявності документів, їх нотаріально засвідчених копій, що підтверджують родинні зв'язки, інвалідність. Друзі, отже, супроводжувати за кордон третю групу можуть чоловік дружину або дружина свого чоловіка. Не бабусю, внук, не син маму чи там донька тата, а тільки конкретно от те, що написано в цій постанові, це дружина чоловіка або чоловік дружину. В мене вже є такі випадки, що люди мені писали в коментарях, в приватних повідомленнях, що їм це вдавалося і вони перетнали кордон і неодноразово. Але це чоловік з дружиною. В іншому випадку, скоріше за все, вас не пропустять як людину, яка супроводжує, бо третю групу, як бачимо і читаємо, супроводжує чоловік дружину, дружина чоловіка. Друзі, ось такою інформацією я хотів з вами сьогодні поділитися. Це важливо, бо досить багато запитань я від вас отримую на рахунок перетину кордону з інвалідністю і супроводом третьої групи. Роз'яснив, сподіваюся, що зрозуміло всім. Обов'язково підписуйтесь на цей канал, лайкайте, коментуйте і, звичайно, робіть репости своїм друзям, знайомим, щоб вони про це також знали. З вами, як завжди, Саша Матвеєв. Слава Україні! Дякуємо Польщі!